Це кадри дев'ятого жовтня дві тисячі десятого року, День Нестерівки. До святкового концерту, масового поїдання каші та інших урочистостей додається ще одна подія. Поруч з місцевим цвинтарем закладають перший камінь до нової церкви. А це кадри двадцять першого липня дві тисячі одинадцятого. У Нестерівському храмі каплиці входини. Десять священників проводять святкове богослужіння. Головує над процедурою таїнства вікарій Київської єпархії Пантелеймон. По благословенню блаженнішого митрополита Київської всієї України він освятив храм каплицю в ім'я святого рівноапостольного князя Володимира.
Наша Свята Русь отримала хрещення з купелі князя Володимира, і ріка Дніпро стала Іорданом Київської Русі. Я вірю, що жителі міста Борисполя, приходячи до цього маленького, здавалося б, храму зовні, але всередині він величний і славний, адже він прикрашений іконами, в ньому запалена свічка, і благодать Божа буде тут завжди постійно перебувати.
Після освячення владика у співслужінні місцевого духовенства відправив у храмі першу божественну літургію. Також по благословенню блаженнішого митрополита Володимира владика нагородив меценатів, які допомагали у зведенні храму церковними орденами та благословенними грамотами. Зокрема, орденами святителя Феодосія Чернігівського були відзначені міський голова Борисполя Анатолій Федорчук та міський депутат Володимир Пилипчук, а орденом святого Дмитрія Ростовського староста храму Владислав Пилипчук. Депутат міської ради Володимир Пилипчук цього дня двічі винуватець свята, адже храм, який він, як каже, вклав душу, відкрив двері для вірян. А по-друге, двадцять першого липня він відсвяткував своє п'ятдесятичотириріччя. Іменинник приймав вітання та подарунки від виборців нестерівців, духовенства, колег та родичів. Володимир Пилипчук розповідає, храм вдалося збудувати менше, ніж за рік.
Я вам відкрито скажу, що в мене сьогодні закладували дев'ять місяців назад.
Каже, намагається завжди бистріше та ефективніше вирішувати питання жителів найвіддаленішого району міста.
Обіцяли людям, ми його сьогодні виконали. У мене сильно велика задоволеність про те, що не на словах, а на ділі ми сьогодні ще раз доказали лю-, усім людям, що е, ці депутати, які прийшли до власті, стараються працювати і виконувати свої обов'язки так, як має бути.
Зведення храму ще раз підтверджує, що нестерівці з вибором депутата не помилилися, каже міський голова Анатолій Федорчук. Бориспіль, за його словами, місто без занехаяних околиць.
В першу чергу треба говорити про відродження духовності, тоді говорити про відродження економіки. Тому що саме відродження економіки, воно не дасть зростання матеріального добробуту, як дехто думає. Без духовного відродження неможливо відродження економіки. Тому воно повинно стояти на першому місці. І слава Богу, що ми це вже, як кажуть, починаємо розуміти. У нас будуються храми в місті Борисполі, і це є дуже гарна ознака.
Нестерівці радіють. Тепер можна кілька кроків ступити й помолитися в храмі, а не їздити до найближчого за десять кілометрів.
Ми рядом живемо, це дуже гарно, що в нас рядом церква, зможемо на кожний праздник піти і помолитися Богу.
Бо далеко ходить важко.
Служити у церкві буде отець Іоанн.
Для Нестерівки це свято, тому що у цьому храмі, у цьому селі, в цьому мікрорайоні ніколи ще не було церкви. Це перша церква і це дійсно свято. Будемо сподіватися, що вона, як сказав владика, владика Пантелеймон, буде стояти на віки віків.
Священик задоволений, що його перший храм новозбудований і вже чекає на вірян. Аліна Гусь, Катерина Давидова, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».